Ну що, друзі, 95 тисяч пробігу в цьому автомобілі, 2017 рік, всі вікна оригінальні, оригінальна фарба та, звісно, оригінальний пробіг. 95 тисяч, нагадаю. Подивіться, як він виглядає, реально стан дуже чудовий, без жодної м'ятинки, без жодної царапинки. Отакий повезло нам виграти на аукціоні. Зверніть увагу на Michelin гуму, який протектор, якому стані диски, і це комплектація непроста, це Bose плюс ексклюзив, тобто шкіряні сидіння. Це дуже рідко таке взагалі трапляється і таке буває. Зараз я вам покажу, як виглядає, безключовий доступ, два ключики, дверні карти з підсвіточками, звісно, масаж сидінь, повністю шкіряний салон, підігрівчики, адаптивний круїз, і ось подивіться, який пробіг. У нас є величезний максимальний дисплей, є підігрів сидінь, є шестиступінчата механічна коробочка, електростоянкове гальмо і дійсно гарний збережений стан. Жоден елемент не крутився, не знімався, жоден елемент, звісно, не фарбувався, і все тут чітко, все класно, дійсно автомобіль тому відповідає. Мінімальні сліди експлуатації, зараз я вам продемонструю. Тут завжди оце все затирається в всіх автомобілях, а тут дивіться, який стан. У нас тут є також двойна ніша, тут ще все упаковано, все, дивіться, по заводських цих, є балончик, компресор, є також знаки, ну все абсолютно, і стан реально, цей весь пластик завжди затирається, ну воно все мега збережено, тому, друзі, такий автомобіль реально вартий уваги, такий автомобіль я сам задоволений, що нам повезло його виграти на аукціоні. І пишіть, звертайтеся, надамо будь-які звіти, приїжджайте, налью запашної кави, так само комп'ютерну діагностику підключив, всі форсуночки в ідеалі. Ну, друзі, 90 пробігу, що тут говорити? Просто приїжджайте, забирайте.